А я своєму тату на подарунок замовила сковорідку, і я вважаю, що це найкращий подарунок, який може бути для батька. Хочу показати вам усі деталі комплекту. Тут у наборі, який вони прислали, все під рукою. Зручна ручка, кришка, надійний чохол, усе продумано до дрібниць.
Збере її навіть дитина, тому що бачите, як у мене виходить. Оп. Дуже легко все, дуже легко. Оп, поставили. Ручки прикріпляємо, тому що воно буде гаряче. І навіть дуже приємна деталь, тому що в замовлення кладуть ось таку лопатку, щоб можна було помішувати те, що ви приготуєте. А приготувати на цій сковорідці можна майже все.
Збирається вона за хвилину, а служить роками. Вона міцна, не боїться вогню, а найголовніше – нічого не пригорає.
Це дуже легко складається. Ось такий чохол тут йде. І все вміщається. І застібується тут на змійку.
Ще кожна сковорідка може бути з індивідуальним гравіюванням під замовлення. Ось це вже персональна історія. На моїй кришці написано: «Готує суперкухар Андрій Йосипович». Це мій батько. І навіть чохол можна зробити з унікальним малюнком. Я вважаю, що це стильно, функціонально і з душею. Далі буде найцікавіше. Покажу вам, як ми будемо готувати на сковорідці смачну страву. Цього разу я вирішила приготувати печериці у вершковому соусі, але не вдома, а в гостях. Вдома все підготувала, помила печериці десь 1 кг 800 грам, нашинкувала одну цибулину, підготувала часник. Взяла з собою вершки, трохи сиру, зелень і, звісно, лаваш. Ще взяла олію і трохи вершкового масла. Приїхала, розігріла сковорідку, порізала і посолила та поперчила гриби, висипала їх на сковорідку, додала цибульку з часником, аромат вже просто вау! Під кінець вливаю вершки, трохи прокипіли і під кінець вже сир та зелень. Все, готово! Ви б знали, як смачно все вийшло. На смак, як у ресторані.